Йосиф Зісельс, дисидент, член ініціативи першого грудня, з нами на живому зв'язкові. Пане Йосипе, доброго здоров'я, бачимо вас прекрасно.
Добрий день.
Ем, пане Йосифе, ну от ми давайте ще з вами проговоримо власне це питання. Ми дискутували тут, навіть не дискутували, а висловлювали свої думки і припущення, як себе поводити в майбутньому недалекому стосовно того, аби не почати притягувати росіян, не почати говорити знову ці тези, що вони нам братні народи, не повторювати тих помилок, які ми вже робили ем, в минулому столітті, коли росіяни вчиняли над нами злочини, це розстріляне відродження, голодомори і багато інших злочинів. Ем, ви, ви самі це знаєте. Як не повторити цієї помилки і не, не поставити знову, не піти по цьому колу історичному, що ми через десять-двадцять років знову будемо з росіянами на ти обніматися і казати, це наші, не знаю, старші брати чи хто там?
Ну, ані через десять, ані через двадцять, навіть через тридцять років ми не, ми не будемо обійматися з росіянами, бо я не бачу можливості такої, такого миру в найближчі десятиріччя, щоб це дозволило нам ось такі обійми. Я взагалі не прагну цих обійм, але дійсно багато людей, як ви правильно казали, і ваш співбесідник, про те, що є багато зв'язків, і дружніх, і родичів багато, і це не так просто все розірвати. Але те, що нам треба так чи інакше по усіх вимірах відповзати від Росії на максимально можливу дистанцію, і це робота також на десятиріччя, в мене нема сумніву. Бо Росія, поки вона знаходиться у таких кордонах, з такою історією, вона приречена бути авторитарною. І більшість росіян, я не кажу, що сто відсотків, але більшість росіян імперцями, авторитарними людьми, мати єдиного лідера, який їм забезпечує ось такий страх всього світу. Таким чином, як я вже казав і у вашій передачі також, це не Путін зробив таку Росію, це така Росія обрала на трон такого негідника, як Путін. Тому проблема наша не в Путіні, не в керівництві, не в тому там десятку чи сотні керівників Росії, а саме в російській ідентичності, яка не може бути Як я вже сказав, ані демократичною, ані не імперською. Ось з цим треба боротися. Не з конкретними людьми, хоч це також буде мати проекцію і на конкретних людей. І є багато дискусійних питань. Наприклад, є зараз закон, прийнятий в першому читанні українським парламентом, про те, що не можна в наукових працях посилатися на російські джерела. І багато науковців протестують проти цього закону, бо наука неможлива, коли викреслюють цілі кластери вчених, винахідників, на які не можна посилатися. Ми руйнуємо тоді науку. А це треба продискутувати і вирішити. Я думаю, що під час війни такі гострі моменти, вони не тільки можливі, вони детерміновані. Потім, через якийсь час, на мій погляд, дуже великий, щось стане на свої місця. І вчені отримають те, що вони хочуть, і інші. Це саме з мовами. Бо я знаю добрий приклад Ізраїлю. На початку п'ятдесятих років в Ізраїлі точилася просто скажена війна іврит і ідиш, який повинен бути, якою повинна бути мова єврейської держави. Билися в парламенті, билися, пики один одному били за це. Прийняли нарешті закон, що тільки іврит може бути державною мовою. Ходили патрулі, штрафували за вивіски на ідиш, забороняли будь-ідиш у будь-яких проявах. Пройшло сорок-п'ятдесят років, все стало на свої місця. Іврит – державна мова, ідиш викладається в двохстах школах, і всі, хто хочуть, будь ласка, вчіть собі ідиш. Я думаю, що щось приблизно таке, але з більшим терміном часу буде і у нас. Якщо ця війна нарешті закінчиться, як ми хочемо всі, нищівною поразкою Росії, якщо Росія розпадеться на купу різних держав, якщо вони відвоюють між собою там десять років для того, щоб хтось знову очолив цю імперію, і нікому це не вдасться, потім почне потрохи період стабілізації. Але це я точно не доживу. Ви, люди молоді, можливо, ви до цього доживете.
Будемо сподіватися, пане Йосифе, що всі доживемо і, власне, Росія розпадеться найближчими днями на якісь держави, і світ буде готовий до цього. Дякуємо вам величезне, що ви знайшли час і доєдналися до нашого ефіру. Йосиф Зісельс, дисидент, член ініціативної групи першого грудня.